Сьогодні я провів черговий об'їзд по перевірці, як виконуються ремонтні роботи в укриттях в наших закладах освіти. У нас одне з небагатьох міст, в якому з самого початку війни не призупиняли ми учбовий процес. В цьому році у нас заплановано ремонтні роботи на 12 укриттях, із яких 5 укриттів – це ремонтні роботи, 3 укриття у нас фактично будуються з нуля, це в 26-й школі, в 12-й школі та в 22-й школі. По 12-22 школи ми ще не приступили, найближчим часом ми приступимо там до виконання робіт. І в 4 укриттях ми збільшимо проєктну потужність для того, щоб діти могли навчатися в одну зміну, як тут, наприклад, в 23-й школі.
Минулого року це укриття могло прийняти не більше як 250 учнів. Ми зробили укриття, яке дає нам можливість прийняти більше 500 учнів. І бюджетні кошти, і міська влада, Андрій Леонідович, підтримка його дала нам можливість працювати в безпечних умовах і навіть проводити уроки.
Я дуже рада, що у нас зараз є можливість навчатися в школі, тим паче в такому класному укритті, повністю оснащеному, повністю новому, нові парти, стільці, вентиляції, все, диванчики, тобто все для нашого комфорту. Дуже круто, мені дуже все подобається.
Я хочу подякувати фундацію Єлени Зеленської, які виділили нам кошти на ремонт 4 укриттів. Хочу подякувати голову обласної військової адміністрації Сергія Лисака за те, що підтримав нас і ми отримаємо субвенцію з державного бюджету на ремонт і будівництво 4 укриттів. А також 4 укриття ми ремонтували за рахунок міського бюджету. Всі роботи йдуть згідно графіку і працюємо над тим, щоб максимально всі наші школи працювали не в змішаному форматі, а виключно в одну зміну.